Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний та ароматний пшенично-житній хліб у домашніх умовах. Якщо любите домашню випічку, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові рецепти. А тепер до приготування. Спочатку приготуємо опару. У 150 мл теплої води додаємо 1 чайну ложку сухих дріжджів, 1 столову ложку цукру та 3 столові ложки борошна. Перемішуємо і залишаємо на 15 хвилин, щоб дріжджі активувалися. 1 чайна ложка солі, 150 мл води. Додаємо 300 грамів пшеничного та 200 грамів житнього борошна і 3 столові ложки рослинної олії. Вимішуємо 12 хвилин тісто. Накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці на 1 годину, щоб тісто добре піднялося. На протязі години 3 рази тісто ламінуємо. Кожен раз накриваємо рушником і залишаємо для підйому. Готове тісто обминаємо. Ділимо на 3 рівні частини. Та формуємо багети.
Викладаємо їх на деко, застелене пергаментом, та залишаємо на 20 хвилин для підйому. Змащуємо зверху водою і присипаємо борошном. Розігріваємо духовку до 180 градусів Цельсія. Випікаємо 50 хвилин до золотистого кольору. Наші домашні багети готові. Вони вийшли повітряні, ароматні та з хрусткою скоринкою. Ідеально підходять до супів, салатів або просто з маслом і сиром. Якщо вам сподобався рецепт, підтримайте лайком, залиште коментар і підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, смачного та до зустрічі в нових відео.